Сергій, ми продовжуємо з тобою. Так. Ми вже почали по Hellfire і продовжимо. Це у нас ультра, ультра, ультра лімітований соус. Було створено в цьому році всього дев'ятсот пляшок.
Угу.
Насправді для бренду, який виготовляє в сотнях тисяч пляшки, ну, соусів, то дев'ятсот це прям, ну...
А чому так мало його зробили?
Тому що, в принципі, ну, у бренду є напрямок, це екстрагострі соуси, вони, в принципі, вже зарекомендували себе. А запускати нові соуси – це і нові потужності, і продукти.
Ну, я розумію.
Тому, я так розумію, порадувати.
Ну, а хочеться порадувати.
Це просто вони роблять ліміт отакий, плюс у них є ліміт, там, де вони роблять е, кришку, е, там просто крафт нереальний, там з кимось вони е, співпрацюють.
Угу.
Так, там дуже класно, все дуже дорого.
Колаби, да, якісь?
От ті соуси прям дуже дорогі. Е, цей соус, до речі, зараз поки що у нас, до, до речі, дев'ятсот пляшок, дві з них було розбито по дорозі до нас. Це вже вісімсот дев'яносто вісім. Ну і у нас всього два ящики. Нам пощастило, тому два ящики в Україні без двох пляшок. Ви можете ще спробувати. Ну, одну...
А скільки в ящику?
дванадцять, тобто двадцять дві лишилось, одну ми зараз розіп'ємо, і це вже ще мінус одна.
Дві штуки. З'їмо.
Тому, насправді, є шанс спробувати. Можливо, когось лякає ціна, але ви маєте розуміти, що це пляшка, ну, вона нестандартна, вона по розміру, якби ви маєте бачити на мою руку.
Ну, на півроку вистачить.
Тут нуль п'ять, боже, тут нуль три, тут двісті дев'яносто шість мілілітрів, це подвійна порція. Якщо ми візьмемо стандартну пляшку американську, вона буде сто сорок вісім мілілітрів, двісті дев'яносто шість. Тому вона дорожча в два рази, в два рази, але, ну, це все.
Воно того стоїть.
Ну, ми зараз перевіримо, чи воно того вартує, в принципі, але в основному це ціна через об'єм. Це дуже обмежене видання соусу, пляшка десять унцій. Будьте обережні та насолоджуйтесь. По інгредієнтах по всіх. Reaper, Trinidad Scorpion Mash, журавлина, червоний винний оцет, мандарини, апельсиновий сік, чистий тростинний цукор, кориця, апельсинова цедра, гвоздика, гранатовий сік, кардамон, коріандр і імбирне пюре. Ну, от я не знаю, я читаю цей склад, для мене це як глінтвейн, тільки якась інша версія, в яку додали ще перців.
Нічого собі.
Ну, і пишуть, що він екстра гострий, десять з десяти. Перевіримо, тому що попередній казали, що шість з десяти, виробник казав, для мене це, для тебе це трієчка.
Угу. Ну, зараз будемо куштувати.
Тому пробуємо.
Давай, вскривай.
Одразу збовтаємо, бо такий склад, хочеться його прям змішати, щоб воно все відчулось.
Глінтвейн?
Ну ні. Ну і вино є, <laughs> якби знаєш, я, мабуть, це винний оцет, але я думав, що він буде солодкий чомусь такий. Але він такий свіжий достатньо.
Щас.
І немає чогось одного такого в ароматі.
Ароматка так, змішана дуже, змішана.
Дуже змішано все.
Є от багато всього і
Ну, журавлина, вона кислотненька, в принципі.
навіть не можу на чомусь на одному, знаєш, зупинитись.
Те саме. Просто для мене аромат глінтвейну – це якраз вино з корицею, мабуть.
Мандарин я дуже не чую, але от є гранат.
Гранат сік.
Ой, в мене все, повний рот слюни.
Ну що, тоді пробуємо. Ох, він як лється. Я прям бачу, що він прям витікати хоче. По кольору, думав, червоний буде таке, а він більш...
О, ти прям так?
Ну, я думаю, що ми вже горіли сьогодні, я готовий. Ну, з ложки він ароматніший, до речі. Глінтвейн з перчиком. Ну що?
Можна?
Угу.
Ммм, блін, ароматика дуже класна.
Вона перетягує на себе, важко вирізнити щось одне. Але якщо ми так довго нюхаємо, то це реально щось, знаєш, цікаве, тому що небагато.
Це от коли ми налили його ложку, я... мені більше стало чутно спеції.
Спецій більше так стало.
От вони прям розкрилися.
Трохи кориці. Я думав, кориці буде прям багато, її там... Коротше, кориця зазвичай її теж або люблять, або не люблять, і часто буває, що їй можна зруйнувати смак.
Так, ну давай, хватить нюхати вже. Давай, смакувати.
Mm.
Ммм.
Mm-hmm. Він класний. Ох, він гострий. Ох, він гострий. Він такий смачний на початку, і потім така гострота.
Даже я скажу, що а, він спочатку дуже солодкий, а потім а, є такий момент, і він от не, не гострий, а гіркий.
Так. Є гіркота, так. Ну, є ще кислотність приходить, приходить така якась.
От є спочатку є гіркота, а потім те починає жорстко пекти.
А зараз нормально, до речі.
Мені в горло пішло дуже.
В горло пішло.
Язик норм, а в горло прям... Це жесть.
Я думав, що якщо це як глінтвейн, я його прям вип'ю. Але ні, щось прям...
Може, треба його підігріти? <laughs>
Фух, мене, мене зсередини так підігріває зараз. Язик пече, язик пече.
Жесть.
Давай на м'ясі, може, спробуємо.
Може, просто, просто м'ясо поїмо і все.
Дивись. Я спробую, бо цікаво, як воно. Ох, як він лягає на м'ясо. Солодкість спершу така.
Угу. Опять в пот кинуло. Ой. <clears throat> Слушай, він пече добре.
Фух.
Ого.
Прям по боках язика, на язику, на кінчику, ох, і горло, і все. Всюди от прям. І просто слина капає. От вона прям стікає.
Блін, в мене язик норм. Но в горлі <clears throat> це жесть. Здається, воно ще загориться.
Знаєш, це ідеальний соус, щоб люди більше їли. Бо хочеться заїдати одразу. Ох, і запивати.
<laughs> Коли балакаєш, слюна ще більше виділяється.
М. Але це не глінтвейн.
Не знаю, мені він смачний, але мені не дуже подобається цей перехід гіркота, так.
Гіркота. Блін, хочеться розказати про нього, але так важко.
О, жесть.
Ну, це мікс екстрахотів. Реально, ох, багато перцю.
Ні, він пече.
Він пече дуже. І він наростає ще, він не відпускає поки. Коротше, от всі оці інгредієнти, журавлина, цедра. Може, а, до речі, а можливо, гіркоту дає ще і цедра.
Можливо.
Можливо, цедра дає. Ну, там і, і перцева гіркота. І цедра. Ох, і по шлунку аж.
І ще гір... гіркоту може давати спеції.
Соус, знаєш, просто хоче вийти з мене тепер. Це клас. Це крутий досвід. Це смачно. Це лімітовано.
О,
Це не на кожен день соус. Я не знаю навіть до чого я... Ну, на куртці класно, але у мене голова зараз кружиться.
мене вуха позакладало.
Фу, ти що, ти що. Це соус такий, коротше, його взяти і його можна використовувати реально. Ти сказав півроку, я думаю, на рік.
На півроку його вистачить.
До нового оновленого соусу, до нового оновленого сезону.
Знаєш, що прикольно з нього було б зробити? От, що мені ще на думку приходить? Якийсь авторський соус, і тоді можна його додати потроху, щоб робити його більш гірким.
Ага. Колаборацію. Ну, дивись, а гірким це гострим чи гірким?
Ні, гострим, гострим.
Так, тому що це момент, який у нас
Так, я розумію, я не, не те скажу, іменно гострим. Ой, вибачте, да.
тече звідусіль просто. Фух, ти знаєш, от якщо зимовий соус брати, який буде виганяти усю вірусню, там віруси, хворобливість, слабі, слабкість, відсутність сонця, от він буде...
Головне, що він шлунок теж не вигнав вместе з цим з усім.
Ух. Ну він заряджає.
Ну все, зараз, кстати, трохи стає
Легше, легше. У мене рот, я можу говорити, мені хочеться говорити.
попускати. Но все одно підтікає ще звідсіля.
Знаєш, зараз...
Ой.
Такий е, удар ендорфінів пішов просто зараз. Накри...
Ну от зараз я можу сказати, от зараз кайф. От зараз він попускає і ароматика залишається, і це прикольно.
Е, отой самий flavor після смаку у нас.
От зараз горло попускає, язик е- починає наростати.
Фух. У мене просто температура голови навіть збільшилась.
<laughs> В тебе голова трохи збільшилася.
Е,
<laughs>
Фух. Давай так. Як тобі цей соус? Як тобі баланс інгредієнтів? Що ти відчув? Я не відчув, наприклад, журавлину.
Е, дивись, він смачний, але я не відчув того, що було в опису.
На етикетці є, тут е, немає.
Так. Смаку його немає.
Воно говорить про те, що воно десь балансується, просто десь воно є.
От по можу сказати, спочатку така сладюшка йде, прикольна дуже, потім гіркота, і потім ця гіркота переростає в гостроту і починає дуже-дуже пекти.
Так. Ага. В опік. Ну, до речі, немає після смаку перців. Є якийсь післясмак, в роті багато всього, але воно таке теж перемішане просто.
О.
Я не знаю, що це. Але от я не знаю, скільки вже пройшло часу, як ми сидимо і тут і страждаємо, у мене досі язик пече.
Є, так, так, є таке.
Пече язик, і воно знову якось перекатується. У мене вже відпустило отут, як воно по кромці язику було.
О.
Зараз у мене кінчик знову, зараз у мене губи горять, у мене ніби вони збільшуються.
У мене язик дуже горить.
Ну, давай так. Лімітований соус. Такої пляшки вистачить реально на рік до нової такої лімітованої пляшки.
Так.
Що тобі по смаку? Оцінку?
Ну, давай буду чесним, ну чотири.
Давай, чотири. Тому що ти не відчув якраз, ти заявленого хотів все це відчути.
Чотири. Так. Я не, не відчув так того, що було заявлено в описі, і я не відчув от смаку перцю.
Угу.
От якщо ми їли другий соус, то там от прям був смачний перець, і ти від нього кайфував.
Там прям перець.
То тут є гіркота, але от нема от е, після смаку, ну я вибачаюсь, там, коли той ми з'їли, була така маленька відрижка, то було смак перцю і прям смачний, то цей, ну, ну чотири.
Ага. Так, так, так. Смак перцю.
От давай, чотири.
Можливо, забагато всього намішали, і через це воно якось от щось перебиває. Ну, для мене ця п'ятірка – це просто нейтрально.
Так. Стандартний соус.
Так, стандартний соус по аромату клас, по опіку, ой, по опіку, по опіку круто, по смаку чомусь воно перебиває.
Ну так, так. По опіку, ну, дев'ятка.
Дев'ятка. Я думаю, десятка не тягне, але дев'ятка є.
Ні, десять ні, десь дев'ятка, от тверда дев'ятка є, а за смаком, ну, чотири. Ну, це...
Це як є.
Так.
Щоб... Але це лімітований соус. Ви можете його спробувати, у мене голова кружиться.
<laughs> Ви можете спробувати, мене голова крутиться.
Я говорю і так, знаєш, розумію, що мене трохи хитає. Заради опіку він класний, заради, ну, об'єму там багато всього.
Так, і, ну, як ми вже казали, реально, береш його на рік і потроху кайфуєш.
Тепер розумієш, чому він не постійний? Він достатньо такий, він спірний, але спробувати варто.
Розумію. Специфічний такий.
Специфічний. Якщо б тут був глінтвейн у пляшці, я би кайфанув, мабуть. Мені хотілося, я прочитав, я хотів саме цього.
Ну, давай потім на вар підемо вже глінтвейну поп'ємо.
Все, домовились тоді. А, Вас чекає, варто спробувати, велика пляшка, великий опік. Ми йдемо далі.